Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кальянчик. Мене звуть Денис. Сьогодні у нас буде саме головне питання, і ми вирішимо, який же кальян вибрати в дві тисячі двадцять четвертому році. Но перед початком попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, всі ссылки на товар, інстаграм, сайт будуть в описі. Приємного перегляду. Поїхали! Саме головне питання, який вибрати кальян в дві тисячі двадцять четвертому році. Особливо, якщо це у вас перший кальян. В цьому відео я хочу вам допомогти розібратись, як саме підібрати той самий кальян, який ви хочете, який вам підійде по інтер'єру, по дизайну, комплектації, по бюджету. Відразу хочу вам сказати, що всі ссылки на товар інста будуть в описі. Ви можете перейти на сайт вже, поки я буду, буду вам розповідати за модельки, і ціни, які я буду вам озвучувати, вони на момент зйомки відео. Може бути таке, що ви вже зайшли через півроку, але ціна може змінитися. Начнемо з бюджетних лінійок. Я хочу розподілити і дати вам зрозуміти, по яким критеріям взагалі відрізняються кальяни. В саму ціну кальяну впливає це комплектація, матеріал, бренд. Ну, в принципі, все. Комплектація і матеріал – це саме основне, потім бренд. Найкраще тільки, звісно, не з нержавіючої сталі кальяни. Вони йдуть і дорожчі, вони вже від середнього до преміального такого сегменту. Бюджетні лінійки стараються робити п'ятдесят на п'ятдесят, хоча б нижню частину, яка контактує з водою, з самої шахти, вони роблять в основному з нержавіючої сталі. З яких моделей я почну вам зараз рекомендації давати, всі, які я вам назву, вони є в нас на сайті. Ті, яких в нас нема на сайті, я вам називати не буду. Бюджетна лінійка, якщо почати, найкращі варіанти – це Kernel Mini, Sky, це всі від компанії Yahya Nozzle, Spray Mini, також Zahuka або Gorilla, також непоганий варіант. Yahya Ruddle може бути також. Якщо брати максимально бюджетну лінійку, то це може бути Yahya Капсула. Сама популярна моделька, це такі квадратні кальяни, виконані повністю з пластику, повний комплект. І зараз він у нас на сайті тисяча сто вісімдесят сім гривень. І такі кальяни в основному підходять десь на природу, не знаю, ну на велику, на велику компанію прям ні. Кальяни від компанії Yahya Snake Sky маленькі, вони п'ятдесят на п'ятдесят, це нержавійка і анодірований алюміній. Ті кальяни також вони не сильно високі, але вони бюджетні, їх дуже круто брати десь з собою на природу. Компанію курити, ну також треба буде мундштук з охолоджувачем хоча б взяти. Від компанії Yahya Kernel Mini. А їхня ціна зараз тисяча чотириста три гривні, і це кальяни також стандартної форми, вони вже, тобто, з колбою, з шахтою, з чашкою. А шахта також іде, як і в Sky, і Snake, то там п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо вже брати трошки побільше і щоб краще було охолодження, тому що у кальянів, наприклад, висота впливає на охолодження.
Чим він менший, тим буде швидше нагріватися вода в колбі, і сама шахта буде нагріватись. За рахунок цього буде неприємний давати присмак на дим. Ціна нозлу, наприклад, зараз тисяча шістсот гривень. І це вже кальян побільшав. У нього вже йде об'єм колби більше, ніж, наприклад, у Kernel Mini або Snake. Ну ви враховуєте, що у нього тільки нижня частина нержавійка, а верх йде анодірований алюміній. Також е, з бюджетної лінійки дуже крута моделька, це від компанії Gorilla, і вони продаються як шахта окремо, так само комплект. І комплект е, там в районі двісті дві тисячі двісті гривень, це колба, чашка, шахта, шланг, муштук. І ці кальяни вже в них шахта виконана з нержавіючої сталі. Ці кальяни вам уже прослужать довго, тому що у них сама основа шахти, вона йде з нержавійки. Є кальяни від компанії Yahya Spray Mini, є також кальяни компанії Yahya Ruddle, вони, можна сказати, всі в одній ціновій політиці. І ці дві модельки кальянів, вони йдуть з сумками вже в комплекті, ви уявіть просто собі. А нижня частина йде з нержавійки, верх йде з анодірованого алюмінію. Но враховуйте, що в нього в комплекті є сумка, в нього є щипці, чашка, шланг, мундштук, майже фул комплект, немає регулятору жару. А ми переходимо далі і ми візьмемо зараз середній сегмент кальянів, середній бюджет. Це комплект від Embery чотири нуль, внутрішня шахта з нержавіючої сталі. А ці кальяни будуть служити дуже довго вам, у них тяга божественна просто. Ціна такого комплекту чотири тисячі шістсот гривень, це зараз на даний момент. Беремо за основу Embery чотири нуль. Тепер у нас є ще моделька The Hookah Transformer. Отака моделька, ми недавно його прокурювали, можете перейти на канал, подивитись там відео, не, не, буквально недавно ми виставляли, прокурювали на The Hookah Transformer. Це кальян також повністю з нержавіючої сталі. І ціна комплекту три тисячі двісті тридцять гривень, якщо не помиляюсь, на дану, на даний момент. Його фішка це в тому, що він розбирається. Його можна зробити маленьким, можна зробити великим, він буде вам служити. От, наприклад, у нас є дуже крута моделька від компанії Yahya п'ятсот шістдесят, дуже популярна модель. Вони служать, по практиці знаю, служать дуже довго, а в них всередині нержавіюча сталь, перевірено і впевнено говорю, що вони будуть вам служити. Ціна його дві тисячі п'ятсот дев'яносто один. Це колба, шахта, шланг, муштук. І е, ці кальяни також будуть служити вам дуже довго. Або також у нас є комплекти від компанії Embery subMONO. Ціна комплекту дві тисячі шістсот вісімдесят вісім. Це йде вже чашка, калаут, шланг, муштук, колба, шахта. Це фул комплект. З нержавійки за дві тисячі шістсот, грубо кажучи, та, там цей кальян також прослужить вам дуже довго. Який же вибрати, наприклад, Embery чи п'ятсот шістдесят?
Тут уже, дивіться, у них матеріал, в принципі, одинаковий буде, у них відрізняється з'єднання. От, наприклад, п'ятсот шістдесят, звертайте увагу, що у нього йде з'єднання на клік-системи шахти з колбою. А от, наприклад, Embery subMONO, вони йдуть, всі Embery модельки йдуть на ущільнювачі. Замінити колбу на ущільнювачі буде простіше набагато, ніж на п'ятсот шістдесятому. Так само, як я вам говорив про чотири нуль Embery або The Hookah Transformer. У них також з'єднання йде на ущільнювачі. Колба буде під ущільнювач спеціально. Наприклад, у нас також можна взяти окремо шахту, окремо колбу. Хочу вам порекомендувати кальяни від компанії Gram. І вони йдуть з дерев'яною накладкою, дуже, дуже круто виглядають. Gram Era, наприклад, у нас зараз коштує три дев'ятсот п'ятдесят. І якщо вкомплектувати його з колбою, чашкою і клаудом, то це вийде до п'яти тисяч гривень потолок. Ці кальяни також варті уваги, вони дуже круто виглядають і вони будуть дуже довго вам служити за рахунок матеріалу самого. У нас є крута моделька від компанії Yahya S двісті з повним комплектом. Його ціна зараз дві шістсот дев'яносто дев'ять. Тут у вас будуть завжди літати фотки кожного кальяну, якого я називаю. Так що дивіться, у нього в комплекті є сумка, у нього є в комплекті чашка, ш-, калаут, щипці, шланг, мундштук. Коротше, все є. Саме головне сумка, запам'ятайте це. дві шістсот дев'яносто дев'ять, і в нього, в принципі, матеріал якби трошки, може, гірше, ніж от Embery, наприклад, subMONO, який майже ту ж саму ціну, да? Но ця моделька йде з нержавійки і анодірованого алюмінія S двісті, і в нього в комплекті є сумка, шланг, мундштук, щипці, чашка, калаут, коротше, все є. Вот. То, також враховуйте ці нюанси, ви заходите на сайт, бачите, наприклад, Embery і S двісті. Від себе можу порекомендувати так. Якщо ви десь їдете, берете кальян собі для поїздок, краще взяти S двісті, бо він уже йде з сумкою. Бо якщо докупляти окремо сумку на до subMONO, то це вже дорожче вийде. Да? Якщо ви берете кальян для будинку чисто, то, звісно, рекомендую взяти Embery вам, тому що він повністю з нержавіючої сталі, він буде довго вам, дуже довго вам служити. І може, це такий кальян буде для лінивих, можна забросити його в воді і з ним нічого не буде. А ми переходимо до преміального сегменту. І чому він преміальний, і чому він вартий уваги, я вам зараз поясню. Ну що, друзі, ми перейшли до преміальних лінійок. Чому преміальні? Чому виробник вирішив, що цей кальян має коштувати там десять тисяч, двадцять тисяч? В основному це матеріал, ручна робота, бренд. Є модель Karma.
Це український бренд. Ви враховуєте, що це людський труд, це талант, це час на те, щоб зробити з дерева форму на шахті. І сам виробник, справді, себе на ринку дуже добре показав. Наприклад, Карма, та? Вони, ці кальяни безсмертні, дерево не боїться вологи, метал не боїться вологи, сама основа шахти не боїться нічого також, вона прослужить дуже довго. Тарілки йдуть, це кераміка і також ручна робота, якщо не помиляюсь. Чашки від Карми теж круті. Високі, нагрів води відсутній, то тільки десь під сонцем, якщо палити. Всі заклади, якщо ти хочеш, щоб в тебе стояв преміальний гарний кальян, який впишеться в інтер'єр, завжди беруть Карму, зачасту. Вони дуже популярні. Комплект, наприклад, три нуль є і інші, ви можете перейти подивитись. Но комплект три нуль зараз коштує шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і я рахую, що він оправдує кожну копійку. Це кальян, от насправді, знаю з практики, багато знайомих, хто працює навіть в закладах кальянчиками, вони всі говорять, що ну, Карма – це неубиваема. І ви не поспорите зі мною, що три нуль вона дуже популярна за рахунок того, що в неї дуже крутий дизайн, також вони служать дуже довго. Хотів би згадати, це моделька від компанії Snake Hookah. Це також дерево, це також нержавійка, це також комплект. Найдешевший комплект десять тисяч п'ятдесят п'ять гривень. Хай-тек. Хай-тек – це обалденні кальяни з медичної нержавіючої сталі. Ці кальяни виготовлені з матеріалу, який використовувався раніше в медтехніці. Ці кальяни, вони вічні. Classic, Travel. Travel, він дуже крутий тим, що повністю весь, ви просто уявіть, весь кальян збирається всередину колби, і в комплекті йде тубус, а в ньому все, в комплекті, в цьому тубусі, в принципі, все вже є. Єдине, що немає вугілля і тютюну. А, і щипців нема в комплекті. Там у нього чашка своя, свій калаут, який е, оригінальний має дизайн, і чашка також має оригінальний дизайн. У нього йдуть три ножки. От, в принципі, фотки ви можете побачити.
Classic він не збирається так, як цей, але він також має свою специфічну обалденну форму. Classic Silver коштує двадцять три тисячі двісті гривень, а Hi-Tech Travel двадцять чотири дев'ятсот. В першу чергу це матеріал і це робота, сама робота. І пам'ятаєте, я вам говорив, бренд немаловажно. Виробник Hi-Tech себе показав дуже файно на ринку. Все преміального класу. Вони служать. Ці кальяни служать і мають обалденний оригінальний дизайн. От якщо б у мене були б лишні двадцять п'ять кусків, я б взяв би Hi-Tech Travel собі, не думаючи навіть ні про що. Впевнений, що це кальян, який би був би біля мене все моє життя. А саме головне, це український виробник, який популярний по всьому світу насправді. Ви можете собі зайти в розділ кальяни, нажати вкладку фільтри, відфільтрувати по ціні, також по матеріалу і по виробнику, також по країні виробника. Давайте так узагальнимо. Якщо у вас невеликий бюджет на кальян, в першу чергу на то, для чого він вам потрібен, середній сегмент, преміальний сегмент, це вже більше грає бренд і матеріал. От середній і преміальний, це сто відсотків має бути з нержавійки, і сама шахта це сто відсотків. І о, також комплектація. Друзі, я надіюсь, що це було цікаво, що це було корисно для вас. Ви напишіть в коментарях, як вам взагалі, поставте лайк, підпишіться на канал, переходьте на інстаграм, слідкуйте за нами. З вами був магазин Кальянчик. Я вам рекомендую вибрати кальян, який буде пасувати вашій душі. Мене звуть Денис. Слава Україні! Всім щасливо і всім пока!